Всім, хто мене дивиться, мої вітання. Надійшло питання від глядачки мого каналу, мені здається, його задавала жіночка, що начебто підготовлений законопроект, він уже готовий, він лежить, він чекає свого часу. Законопроект про те, щоб надати допуск 4 мільйонам арабів і азіатів в нашу державу по програмі відновлення, так? Відновлення України. І це може досить так вдарити по демографічній ситуації в країні, да? Вплинути, вірніше, на демографічну ситуацію. Отже, давайте подивимося, чи дійсно є такий законопроект і чи дійсно його хочуть прийняти. У зв'язку з тим, що в нас багато людей загинуло, багато наших військових не мають фізичного здоров'я і багато виїхало з країни. У нас дійсно є проблема над тим, хто і як буде відновлювати державу. Відновлювати швидше, ну, не державу, а країну, да, так скажемо. Ну, давайте дивитися, чи дійсно підготували і чи дійсно збираються прийняти такий закон. Ви знаєте, я думаю, що він є, що цей законопроект є, і що його думають реалізовувати, але він буде прийматися дуже важко, з дуже сильною полемікою, дуже великі будуть спори по реалізації, прийняттю і реалізації цього законопроекта. Те, що він є, я б сказала, що він дійсно є. Але ще він на стадії обговорення і досить багатьом він не подобається. Далі, реалізація або прийняття цього закону може викликати шалений спротив самого суспільства. Дивимося далі.
Я вам скажу так, цей закон хочуть реалізувати, ну, реалізувати по дияволу. Тобто, уже впихаючи цей закон в Україну, вони хочуть створити ситуацію залежності і протистояння в нашому суспільстві, реалізувати по дияволу. Тобто сама суть і сама ціль, щоб його пропихнути, вона йде по дьяволу, вона несе недобрий задум, недобрий задум. Розумієте? Я думаю, що буде досить сильний супротив, який зможе зруйнувати прийняття цього закону. І досить сильно проти цього будуть виступати силові структури і військові, бо вони розуміють, чим це по дияволу може закінчитися. І я думаю, все-таки після шалених дебатів, шаленого спротиву реалізація буде неможливою. Я думаю, що його не приймуть, але те, що він дійсно підготований і, ну, хочуть прийняти, я думаю, так, дивіться, підуть від цього питання, підуть. Будуть шукати інший спосіб, будуть переглядати різні шляхи виходу із тієї ситуації, яка складеться в нас в країні. Так, але я думаю, що від реалізації цього закону підуть, вже друга карта, третя карта говорить про те, що підуть від цього. Ви знаєте, через цей законопроект, ось про те, щоб запустити сюди азіатів і арабів, він же буде, цей закон, він пропихається дияволом, він пропихається сторонниками Росії. І для того, щоб пропхнути нам цей закон, втюхати, навіть вкладаються великі кошти, щоб запустити до нас сюди арабів і азіатів. І ми ж не знаємо, кого ми сюди запустимо, отих 4 мільйони. Розумієте? Ми ж не знаємо, кого ми зможемо запустити і що від них чекати. А чекати від них можна дьявольщини. Так? І ще ця дьявольщина, вона ще буде проплачуватися. Тобто їх будуть використовувати, дьявол буде використовувати потім у нас в країні, у своїх цілях, і будуть їх проплачувати. Вкладати, кошти будуть вкладати в це. Ну, є всі шанси від цього так би мовити, закону піти. Я думаю, що прийнятий не буде. Не буде. Ну, подивимося ще. Ми будемо шукати, як вийти з ситуації. Ми будемо стояти перед певним вибором у прийнятті цього рішення. І все-таки ми приймемо правильний, знайдемо правильний вихід, ми зможемо очиститися від того, що нам хочуть утюхати. Це буде правильний вибір і досить такий переможний, справедливий, переможний. І, бачите, дві карти перемоги. Я думаю, що задум буде розкрито, задум, що нам через цих 4 мільйонів можуть натюхати такої братви, що ми потім не зможемо раху без ними якоїсь там зробити. Да? Ми не зможемо потім очиститися. Досить сильно своє слово скажуть силові структури, що ми можемо дуже сильно постраждати від цього закону. Тому я думаю, що ми повинні піти від цього законопроекту і знайти якийсь інший, тому що там буде стояти не один оцей законопроект. Можливо, доопрацюємо його і щось інше буде. А можливо, там взагалі буде два варіанти, тому що ми будемо стояти перед вибором. І я думаю, що ми справимося з цим і вийдемо ну, у вирішенні цього питання ми вийдемо переможцями. І на все це у нас є шанси. Але це все залежить від нас, від внутрішнього соціального вибуху. Розумієте? Там будуть дуже сильно, швидше всього, протестувати і в парламенті, але і сам народ підніметься так, що мама не горюй. Ну, ви ж знаєте, ми можемо довго мовчати, але коли ми вже піднімемося проти чогось, то ми вже піднімемося. Отже, підсумовуємо сказане. Законопроект готується, готується він по дьяволу. Через цей законопроект хочуть протягнути не досить гарні речі для України. І я думаю, що у нас є всі шанси піти від цієї петлі, яка буде нас затягувати невідомо куди у вигляді цього законопроекту. Я думаю, я вам досить доступно сказала те, от що показали мені Таро. Ну, це було б непогано. Треба, щоб все було в міру в країні. Щоб все було в міру, щоб був баланс. Ось так. А не бездумно діяти з бухти-барахти. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.